Залітай, братва, на фарт G T A, два серваки, Д М, Р П, ура. Адреналін качає, тут своє жара. Фарт G T A forever, тут вся братва. Залітай, братва, на фарт G T A, два серваки, Д М, Р П, ура. Адреналін качає, тут своє жара. Фарт G T A forever, тут вся братва.
Йо, Д М кулі свистять над дахом. Тут вирішує сила, не місце для страху. Тут лише ті, хто до кінця стоять, а слабкі на респіон знову лягають.
Залітай, братва, на фарт G T A, два серваки, Д М, Р П, ура. Адреналін качає, тут своя жара. Фарт G T A forever, тут вся братва. Залітай, братва, на фарт G T A, два серваки, Д М, Р П, ура. Адреналін качає, тут своя жара. Фарт G T A forever, тут вся братва.
На Р П свій світ, закони і ролі. Тут бізнес піднімеш, тут топ у консольці. Будуєш імперію, тримаєш сім'ю. На фарт G T A завжди граєш в струю.
Д М для хардкору, Р П для життя. Тут знайде кожен свого братана. Два серваки, але душа одна. Фарт та братва, тут завжди весна.
Залітай, братва, на фарт G T A, два серваки, Д М, Р П, ура. Адреналін качає, тут своя жара. Фарт G T A forever, тут вся братва. Залітай, братва, на фарт G T A, два серваки, М, Р П, ура. Адреналін качає, тут своя жара. Фарт G T A forever, тут вся братва.